Вітаю, друзі! Так, дійсно, ви не помилилися. Сьогодні ми продовжимо саме ту тему, якої з пасторами торкалися минулого разу. Будемо говорити про значення мови. А якщо потрібно буде, то я порушу це питання ще раз, і ще раз, і ще раз. Тому що цього разу саме це питання мови, воно спричинило своєрідний ефект вибуху в коментарях. І мене з братами звинувачують в тому, що нам, мовляв, більше немає про що говорити, окрім питання мови. Цілком очевидно, що багато з тих людей, які переглянули цю розмову, були не просто розчаровані, а навіть обурені цією бесідою. Як виявляється, ми сіємо ворожнечу, розділення і розбрат, коли торкаємося питання мови. Ну, ось, до прикладу, кілька коментарів, я думаю, що ви їх е, також читали. Е, Ребята, покайтесь и уверуйте в Бога, и у вас отпадет желание делать разделение между славянскими людьми. Какая разница, украинский или русский? Зачем на этом строить новые учения и разделения? І знов, як завжди, какая разница? Дивлюсь далі. Язык – это инструмент, через который работает дьявол. И если бы христиане не были в политике, и не было бы споров и разногласий в церквях. Ще один. Я сам из Украины, если церковь в любой стране мира стала либо проукраинской, либо пророссийской, либо про какой-то политической, грош цена такой церкви. Ви е, хочете сказати, пане, що коли в церкві засуджують агресію Росії і розмовляють українською мовою, то такій церкві гріш ціна? Це ви мали на увазі? Дуже зрозуміла позиція. Дивимося далі. Вибачте, брати, але це та тема, яка повинна сьогодні хвилювати Церкву Христову? Чи ви взагалі не бачите і не розумієте, в який час ми зараз живемо? Прокиньтесь вже нарешті. Дозвольте при цьому запитати вас, шановні. Запитую тих, які обурені цією розмовою і розчаровані моєю позицією. Якщо питання мови – це не те питання, яке має сьогодні хвилювати Церкву Христову, то яке, на вашу думку, питання тоді важливе? Я здогадуюся, що ви скажете. Ви скажете питання проповіді Євангелії. Так ви скажете? Проповідь Євангелії понад усе. Але я з вами абсолютно погоджуюсь. На двісті відсотків погоджуюся.
Церква Христова тут на землі саме для того і залишена, щоб проповідувати Євангелію. Так Христос сказав. Це Євангеліє від Марка, шістнадцятий розділ. Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Це наша місія в цьому світі – проповідувати Євангелію. Але тепер у мене до вас зустрічне питання, до всіх тих, хто заявляє, яка разниця. Скажіть мені, будь ласка, тільки чесно, без лукавства, чи має разницю мова для проповіді Євангелії? Чи немає ніякої разниці? Як ви вважаєте? Якщо ви будете чесними, то ви просто не зможете цього заперечити, що мова має дуже важливе значення. Саме головне насправді. Бо якщо б дійсно не було ніякої різниці, то коли в день П'ятидесятниці Дух Святий злинув на апостолів, то Петро з апостолами, які сповнилися Духом Святим, вони говорили б на римській мові. І всі це прекрасно б зрозуміли, або ж на грецькій. Тому що всі люди знали ці мови. Бог показав би якесь інше чудо, принаймні достатньо було вогню з неба, щоб переконатися, що це все надприродне. І тоді дійсно ми зрозуміли б, що немає ніякої різниці, що Христос всіх об'єднав і не потрібно людей розділяти мовами. Але Дух Святий так не зробив. Написано, а коли оцей гомін зчинився, зібралася безліч народу, та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Ви це чуєте чи ні? Їхньою власною, а не лише мовою римського окупанта. Усі ж побентежилися та дивувалися та й казали один до одного. Хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? Парфяни та мідяни та еламіти, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, і Фрігії та Памфілії, Єгипту, і лівійських земель, край Кірени і захожі римляни. Виявляється, що у всіх цих людей були свої мови. І юдеї, і нововірці, критяни, і араби. Усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі. І говорять мовами нашими. Навіщо ж все це було робити, якщо мова не має ніякого значення?
І скажіть мені тепер, шановні, таким чином Бог церкву розділив чи об'єднав? Ви можете осмислити глибину Божої мудрості, що люди розмовляють різними мовами, але вони єдині в Христі. А ви хочете, щоб всі розмовляли російською. То де ж тут Боже? Виявляється, що насправді мови мають архіважливе значення. Мова – це питання номер один у світі. Тому що саме за допомогою мови людина отримує звістку про спасіння, і вона починає вірити в Євангеліє. Так в Біблії написано. І я нагадаю, якщо ви це забули. Це послання до Римлян, десятий розділ. Але як покличуть того, в кого не увірували? А як увірують в того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Ви чуєте, що тут написано? Увірувати неможливо, якщо хтось не донесе слово до твого серця, щоб ти це зрозумів на своїй мові. Ви з цим погоджуєтесь чи ні? І коли це робиться на твоїй мові, то це свідчить, що людина, яка тобі проповідує, любить тебе, а не змушує тебе вчити його мову. І тепер в цьому контексті у мене питання і пропозиція до вас. Якщо ви хочете виконати цю заповідь Божу про проповідь Євангелії по всьому світі, то поїдьте десь в Африку або в Південну Америку, в якесь глухе село і почніть проповідувати їм Євангелію російською мовою. Багатьох ви здобудете для Христа? Ні? А чому? Мова ж не має ніякої різниці, ніякого значення. А виявляється, що все-таки має. Багато хто з вас знає місіонерку Катю Голуб. Вона поїхала в джунглі Еквадору. І перше, що вона зробила, вивчила мову тих людей, яким збиралася проповідувати. І присвятила цьому все своє життя. Ви розумієте, друзі, як часто нерозумно і необдумано ви пишете коментарі, навіть не розуміючи при цьому звідти, з Америки або ж з Європи, не розуміючи того контексту, пов'язаного з мовою, в якому знаходимося ми сьогодні тут, в Україні. Це контекст війни з Росією. І цими бездушними коментарями ви робите людям боляче, навіть не усвідомлюючи цього. Попрошу з вами поміркувати над першим посланням до Коринтян чотирнадцятим розділом. Там написано в дев'ятому вірші: «Так і ви, коли мовою не подасте зрозумілого слова, як пізнати, що кажете? Ви говоритимете на вітер. Як багато, наприклад, різних мов є на світі, і жодна з них не без значення. І коли я не знатиму значення слів, то я буду чужинцем промовцеві і промовець чужинцем мені.
Так написано в Слові Божому. Ми чужі, виявляється. Тепер, тримаючи в голові ось цей текст, біжіть десь в Львівську або в Тернопільську область і почніть там проповідувати людям російською мовою. Сприймуть вони вас чи ні? Як ви вважаєте? Але вони що, її не розуміють цю мову? Звісно, що розуміють. Але ви чужинець, і люди будуть закриті. Ви говоритимете на вітер. Росіяни – це вороги сьогодні, і російська мова – це мова окупанта в Україні. Як би ви при цьому не викручувалися і не заперечували, що це не так. Я наведу вам свіжий приклад з мого власного досвіду. Нещодавно був на одному похороні. Це Україна, це Київ. Але та церква, яка проводила похоронне служіння, вона швидше за все не зорієнтувалася і не зрозуміла, в якому контексті вона знаходиться. Пісні, як і раніше, російською мовою. А що, яка різниця? Давай з пісні Возрождення, як раніше. І що? Знаєте, що говорили ті люди, які загортали могилу? Ну, це працівники кладовища в Києві, які щодня ховають військових. Вони ж слухали всі ці пісні. Вони між собою говорили, це московський патріархат. Це про нас, євангельських. Чому нас записали до московського патріархату? Лише через російські пісні. І що? Кому ми проповідували цими піснями? Кого намагалися досягти? Люди, які щодня хоронять військових, сприймають російські пісні як наругу над пам'яттю про загиблих. Ви це усвідомлюєте чи ні? Це схоже на те, якби в сорок сьомому році в єврейський кібуц в Ізраїлі приїхав би німецький місіонер і почав би проповідувати їм німецькою мовою. Скажіть, це сприйнялося б ними чи ні? Те ж саме в Україні сьогодні. Зрозумійте. Повністю змінився контекст. І це ми зобов'язані усвідомити. Мають пройти десятки років, щоб все це якось загоїлося, якщо це може загоїтися. А ви так бездушно, яка різниця? Негарно. Якщо ми хочемо залишитися для свого народу чужинцями, розмовляймо і далі російською. Але якщо ми бажаємо стати своїми, донести слово нашою мовою, як написано в Біблії, потрібно вчити мову. Чи не потрібно? Якщо потрібно, то в чому тоді взагалі проблема? Вчіть.
Насправді питання мови в цій війні настільки важливе, що ми навіть ще до кінця не можемо усвідомити, наскільки воно болюче. Чи знаєте ви, що однією з причин цієї війни, причину, яку росіяни сказали вголос, це був захист російськомовного населення Сходу, а також Півдня від українських нацистів. Це була основна причина. Тобто російські нелюди прийшли, щоб захищати що? Мову. А ви кажете, какая разниця? Якщо какая разниця, скажіть мені, будь ласка, розумники із слов'янських церков С Ш А, чому на окупованих територіях знищене все, що будь-яким чином нагадує про Україну? Спалені бібліотеки, підручники в школах, абсолютно все. І заборонена українська мова в школах. І вони кажуть, що українське шкідливе. Виявляється, що є різниця, і вони про це знають. Російська мова – це мова імперії, у якій всі мають мислити однаково і не допускається ніякого вільнодумства. Ось що несе з собою російська мова. Мова формує менталітет. А Бог, якщо ви хочете знати, проти імперії. Бо якби це було не так, то не було б вавилонського поділення на мови. Але це трапилося. І знаєте, яка була причина? Про це зрозуміло написано в книзі Буття. Одинадцятий розділ починається такими словами. І була вся земля, одна мова та слова одні. Далі п'ятий вірш. І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь, один це народ, і мова одна для всіх них. А це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного, і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. І вони перестали будувати те місто. І тому то названо ймення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. Що ви скажете на це? Від кого різні мови? Від диявола чи від Бога? Я хотів би тепер запитати в розумника, який пише, що диявол використовує мови для своєї мети. Скажіть мені, хто створив мови? Бог чи диявол? Ви ж не заперечите, що в момент вавилонського поділення Бог створив мови.
Якщо не заперечуєте, чому забороняєте українську мову в церкві? В церкві, яка складається переважно з українців. А, вам так зручніше. Так було завжди. Не хочемо змінювати нічого, перебудовуватися. Так от, що я вам скажу. Саме ця духовна недолугість, духовна деградація багатьох церков, як в Сполучених Штатах, так і в Україні, я цього не заперечую. Ця духовна деградація стала причиною, що ми перетворилися в своєрідні закриті конгломерати, колонії, куди стороннім людям вхід закритий. Тому що у нас свої правила, свої традиції і своя мова, яку змінювати заборонено. Ви подумали про своїх дітей там, в слав'янських церквах? Якою мовою вони розмовлятимуть через двадцять років? Ви ж прекрасно розумієте, що російська, ну і українська також мова, вона не буде матірньою мовою для ваших дітей і онуків. І вона зараз вже не є. Якщо ви не вивчите англійської, ви не зможете спілкуватися зі своїми онуками. А ви кажете, яка різниця? Виявляється, все-таки є різниця. Виявляється, що коли насильно насаджується одна мова, то саме це від диявола, а не від Бога. Тому що це дух імперії, дух Антихриста. Саме такою демонічною імперією і є Росія. Її мова насаджувалася силою завдяки знищенню всього, що пов'язане з українським. Як у вас лише повертається язик, щоб все це виправдовувати? Я не розумію. Якщо одна мова – це краще, то навіщо тоді перекладати Біблію на тисячі мов, щоб донести Слово Боже до кожного племені на землі, саме на його мові? Навіщо витрачати стільки ресурсів? Але це від Бога. В книзі Дій святих апостолів написано про народи, що весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх. Згідно Божого плану, народи мають границі. А що говорить Путін? Путін говорить, що Росія закінчується там, де закінчується російська мова. Саме тому вони її і насаджують скрізь, де можуть. Бог говорить, що він поставив границі народам. А Путін говорить, що для Росії немає границь.
А где заканчивается граница России?
Граница России заканчивается через Берингов пролив с США.
Граница России нигде не заканчивается.
То кого ви, скажіть мені, підтримуєте російською мовою?
Дайте відповідь краще самим собі. Порушуючи питання мови, друзі, ми не прагнемо до розділення. Ми просто хочемо відновити не лише історичну, але і Божу справедливість. Тому що перед Богом всі народи рівні. Чи не рівні, як ви вважаєте? Біблія говорить, що всі народи рівні, крім Ізраїля. Це вибраний народ. І про це в Біблії зрозуміло написано. Це Бог їх вибрав, а не вони самі себе. А Росію ніхто не вибирав. Вони самозванці. Тому мають усвідомити, що вони такі самі, як інші. І їхня мова не якась особлива цяця. А якщо говорити про сьогодні, то вони стали гіршими за всі народи. Тому що Росія – це терористична держава, яку презирають в всьому світі. І ті, хто її підтримує або замовчує злочини, які вона робить, то такі люди є такими самими злочинцями, як і росіяни. Годі вихвалятися комуністичним совком. Саме тому я тепер насмілюся звернутися до слов'янських церков. Якщо ви дійсно вважаєте, що в Ісусі Христі більше немає ані Гелена, ані Юдея, обрізання та необрізання, варвара, скита, раба вільного, але все та в усьому Христос, якщо ви дійсно так вважаєте і в це вірите, то ось саме за цієї умови, якщо ваша церква знаходиться на території Сполучених Штатів і складається зі слов'ян, як ви кажете, то російська мова не має бути там домінуючою. Бо у Христі всі рівні, значить і всі мови рівні, як і люди. Люди мають право розмовляти своєю власною рідною мовою, включаючи і публічні зібрання. Не розумієте української? Слухайте з перекладачем. Біблія про це сказала ще заздалегідь. Прочитайте чотирнадцятий розділ до Коринтян і проінтерпретуйте його до сьогодення. Спробуйте. Написано ось що. Як багато, наприклад, різних мов є на світі, і жодна з них не без значення. І коли я не знатиму значення слів, то я буду чужинцем промовцеві, і промовець чужинцем мені. Так і ви, що пильнуєте про духовні дари, дбайте, щоб збагачуватись через них на збудування церкви. Ось тому, хто говорить чужою мовою, нехай молиться, щоб вмів виясняти, тобто перекладати. Виявляється, що існує дуже просте вирішення для питання мови. Вияснення або переклад. Читаємо далі, двадцять сьомий і двадцять восьмий вірші. Як говорить хто чужою мовою, говорить по двох, чи найбільше по трьох, і то за чергою, а один нехай перекладає. Все просто. А коли б не було перекладача, то нехай він в церкві мовчить, а говорить нехай собі і Богові. Що тут незрозуміло? Перекладач все вирішить.
Не бороніть говорити мовами, завершує своє послання апостол Павло. А що роблять в ваших слав'янських церквах? Забороняють розмовляти українською. То це як, по Біблії? Я знаю, що ви скажете мені, що я тлумачу чотирнадцятий розділ не в контексті. Якраз саме в контексті, в тому, який потрібно. Не забороняйте говорити мовами, каже Павло, бо це диктатура заборони. Поважайте інших, включаючи тих, хто говорить іншою мовою. Поважайте на ділі, а не на словах. Не принижуйте. Хтось в коментарях запитав мене, а якщо ви приїдете до Німеччини, і там вам скажуть проповідувати німецькою чи англійською, це теж приниження? Я був в Німеччині, шановні, і проповідував там в церкві. Скажу ось що. Те, що я там проповідував, то це насамперед був глибокий прояв їхньої поваги до мене, що вони мені дали слово в німецькій церкві. Але я проповідував з перекладачем. І це був мій прояв поваги до них. Але коли б я прожив там рік, то ось що я вам скажу. Я вивчив би німецьку. Я англійську в Україні вивчив. Жодного разу не виїжджаючи в С Ш А. І ніхто мене не змушував цього робити. Я просто хотів з друзями розмовляти їхньою мовою. І це по-біблійному. Саме до цього закликає нас Слово Боже. В Біблії саме і так написано. Не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє і свою мову, але кожен і про інших, і про їхню мову. Це стосується мови чи не стосується взагалі? Як ви вважаєте? Поважати мову іншої людини, вивчити хоча б кілька слів, сказати хоча б одну проповідь українською в слав'янській церкві, заспівати хоча б одну пісню на служінні, а не зривати стікери з закликом молитися за Україну. Це буде вияв поваги, це буде вияв любові, це по-божому. Тому коли з цим у вас все гаразд в вашій слав'янській церкві, там є повна єдність в питаннях мови, всі задоволені, ніхто не очікує ніяких змін, то наша розмова не для вас, заспокойтеся. Могли б і цю програму не дивитися, бо я в назві вже все пояснив. Але якщо вам боляче через те, що ми говоримо, розберіться чому. Проблема росіян в тому, що вони зациклені лише на собі. Все по-русски. Егоїзм зашкалює. Ніякої поваги до інших, ніякої покори. Це наслідки тоталітарного імперського менталітету, який практично неможливо викорінити. Як ви бачите, навіть віра не змінює мислення цих людей.
Подивіться служіння центральних церков в Москві сьогодні, в Пітері, в Брянську. Там чудові хори, оркестри, проповіді на високому рівні, богослови. Але чи багато ви чули молитов про Ізраїль, де нелюди відрізали голови дітям? Я вже не кажу про Україну. Ми цього від них не очікуємо. Але ж Ізраїль, ніби це не Україна. Чому вони мовчать? Тому що думають тільки про себе. Це показує на їхні цінності. І мова, якщо ви хочете знати, формує менталітет людини. Вони живуть сьогодні ніби в якійсь паралельній реальності, ніби немає чужого горя, до якого вони ж самі причетні. Звірство в Україні – це все політика. Але коли Пригожин пішов на Москву, одразу задзвонили всі дзвони. Моліться за Росію, бо страшно. Ще ображаються, що українці зловтішаються з цього. Але коли в інших біда, то ніби води в рот понабирали. Ось таке у них гниле наповнення. Слухайте і далі Russia Today. Тому що коли ви не хочете чути ніякої іншої думки, то ви будете згодом видавати себе ту саму блювотину, якою вас годує ця пропаганда. Як можна так низько деградувати? Я просто вражений. І це віруючий. До тих, хто каже, що мені так зручніше розмовляти, але я патріот України, просто російськомовний, то я вам скажу, я цього не заперечую і ніколи не заперечував. Я не заперечую, що можна бути патріотом України, але російськомовним. Ви чуєте мене? Я з цим погоджуюся. Російськомовні воїни воюють за Україну. І це факт. І там воюють також англомовні і іспаномовні, і ще багато-багато мовні люди. Перед цими людьми знімаю капелюха. Але скажу ось що при цьому. Ізраїль свою мову, іврит, фактично створив заново. Вона була абсолютно мертвою. Вони розмовляли на ідіш. Незрозуміло взагалі, що це. Але вони відродили свою мову. І тепер нею розмовляють, бо вони люблять свій народ. Українську мову не потрібно відроджувати, її просто потрібно вивчити. І це нескладно зробити. Знання мови свідчить про любов до свого народу. От і все. В Євангелії від Луки записана історія про римського сотника, в якого захворів раб. Ось як про це написано. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших.
І благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса, та й ревно благали його і говорили: Він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш. І для нас синагогу поставив. І пішов Ісус з ними. І коли недалеко від дому вже був сотник, друзів послав, щоб сказати йому: Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Ви уявляєте, яким було серце цієї людини? Скільки в ньому було любові, добра, покори, співчуття. Римський сотник фактично був окупантом, але саме він і був справжнім патріотом Іудеї. Ось цей римський сотник. Ось такого серця я бажаю всім вам, друзі, любити людей, любити свій народ і насамперед любити своїх братів і сестер по вірі. І якщо ця любов буде мати місце в вашому серці, то вона проявиться також і в словах, і також у ваших справах. Нехай допоможе всім нам Господь.